Вітаю, друзі! Сьогодні день мрій. У кожного з нас є бажання і прагнення, які змушують серце битися частіше і допомагають рухатися вперед. Мрії – це не просто фантазії, вони є частинкою нашої душі, підказки нашого внутрішнього «я» щодо того, куди ми прагнемо рухатися далі. Дозвольте собі помріяти без обмежень, не стримуючи себе страхом чи сумнівами. Ваш дозвіл – це перший крок до здійснення ваших мрій. Заплющте очі і уявіть свою найбільшу мрію так, ніби вона вже здійснилася. Відчуйте радість, натхнення і задоволення, які вона вам приносить. Збережіть ці відчуття. Вашим завданням на сьогодні буде записати свою мрію і подумати, який маленький крок ви можете зробити сьогодні, щоб наблизитися до неї. А зараз повторюйте за мною подумки чи вголос. Я вірю у свої мрії і знаю, що вони можуть стати реальністю. Мої мрії наповнюють мене натхненням і радістю. Я дозволяю собі мріяти сміливо, не стримуючи своїх бажань. Кожен мій крок наближає мене до здійснення моєї мрії.
Мої мрії – це мапа моєї душі, і я йду її підказками. Я відкрита до здійснення своїх мрій. Я готова діяти для досягнення своїх мрій, крок за кроком. Відчуйте свої мрії, пам'ятаючи, що вони ваше особисте джерело натхнення і мотивації. Ваші мрії варті того, щоб рухатися до них, навіть маленькими кроками. Найсьогодні вас супроводжує відчуття впевненості у своїх бажаннях і можливості їх реалізації. Зробіть перший крок, який би малий він не був. І вірте, що кожен такий крок приносить вас ближче до вашої великої мети. Бажаю вам дня, сповненого натхнення та віри у власні мрії. Нехай сьогодні ви відчуєте справжнє задоволення від того, що йдете шляхом свого серця. І авжеж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар. Щиро дякую шляхетним спонсорам, а також всім, хто підтримує канал за реквізитами в описі. Най Всесвіт повертає вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!